Канадський медичний комплекс багатофункціональний, сегментований та може використовуватись і як операційне відділення на полі бою, і як будь-яке інше приміщення для надання попередньої допомоги перед евакуацією хворих та поранених в тил. Вартість цього проєкту разом із аптечками першої допомоги, які вже були роздані, їх 1600, і тренуваннями особового складу близько 1 мільйона канадських доларів.
Уряд Канади міцно став пліч-опліч з нами. Хотів би також привернути вашу увагу до того, що це один з компонентів допомоги уряду Канади, вкрай важливий, вкрай потрібний саме сьогодні, але він вписується в ті комплекси заходів, які здійснюються в Збройних силах України і які реформуються зараз під час ведення активної операції по ходу бойових дій.
Варто зазначити, що лише благодійною допомогою військова співпраця України і Канади не обмежується. Так вже у вересні до України прибудуть канадійські інструктори, які навчатимуть наших армійців. Але то буде ще восени, а нове обладнання рятуватиме життя нашим хлопцям вже зараз.
Цей проект, його реалізація зайняла 2 місяці. Перше ми це питання піднімали в травні, а на сьогоднішній день ми вже отримали цей госпіталь. І приймав цей госпіталь колектив нашого бойового 59-го військового мобільного госпіталю, який з перших днів особливого періоду працює в секторі А. Фахівці цього госпіталю дуже задоволені тим, що це дійсно мобільний госпіталь, обладнаний сучасними елементами, сучасними кондиціювання, водопостачання, електрозабезпечення. Тому цей госпіталь сьогодні після передачі буде згорнутий і завтра буде відправлений у зону АТО.